Для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.
Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. І ми продовжуємо для вас знімати відео автомагнітол, які ми пропонуємо клієнтам, які достатньо якісно працюють і як вони виглядають в автомобілях. На даному, даний автомобіль це Mercedes A B класу, це така невеличка машинка, подібна на Volkswagen Golf, тільки трішечки більша. Ось. І ми встановили за допомогою ось такої пластикової рамочки сюди магнітолу. Зараз ви бачите хвилі. Об'єднали магнітолу з автомобілем. Тобто кнопки на рулі, будь ласка, вони у нас працюють. Так само, якщо я натисну зняти трубочку на Bluetooth, то у нас переходить на Bluetooth автомагнітола. Тобто, коли буде вхідний дзвінок, я натискую трубочку, і ми знімаємо трубку і спілкуємося з тим, хто нам дзвонить. А покласти трубку так само спрацьовує. От. На даному автомобілі, ну, клієнт так попросив. Ми не встановлювали камеру заднього огляду, але по кану в Мерседесі вона передається. Тому я вам покажу екран, який переводить нас на вигляд камери заднього огляду. Коли клієнт поставить собі камеру заднього огляду, або ми йому її доставимо, довстановлюємо, то в нас буде тут вигляд з камери заднього огляду при задній передачі і динамічні лінії, коли я повертаю руль, бачите, вони вже так само повертаються. Ось, будь ласка, все якби тут буде працювати. Клімат. Дошка клімата в нас внизу, інформація по клімату ось тут у нас іде. Голосніше, тихіше можемо робити тут. Можемо так само робити голосніше, тихіше з руля. От. Ну і канали, радіоканали, да, які я зараз вам показав, ось я можу їх листати. Вони в нас міняються, якщо ви бачите, ось бачите. Можна перейти на радіо. Що стосується радіо, воно в нас з ер де есом. Налаштування, тобто підписи назви станції, воно в нас прописує. Де налаштовується ер де ес? Мене дуже часто питають цих магнітолах. Ось бачите шестеренка, сюди зайшли, вибрали не США, не Росію, не Японію, Європу. І ер де ес увімкнути, галочку поставити. Все, і буде працювати ер де ес. Далі, що стосується інтернет, е, додатків, то, наприклад, Google. Ось. Ми зайшли в Google Chrome і увімкнули YouTube. Да, до речі, якість картинки. Картинку не рве. Показує класно, швидко.
Магнітола з слотом під сім-карту, чотири джі інтернет в ній є. Виводиться додатково джі пі ес, джі ес ем антена. Де подивитися, як магнітола ловить спутники на джі пі ес, ось можна тут глянути. Ну, спутники ловить прекрасно. Ось зелені полоси вказують на те, що спутники ловить. Бачите, кількість супутників джі пі ес дванадцять штук. Це достатньо для того, щоб доїхати до канадської, до канадського кордону. Кому потрібно. Меню магнітоли ми вибрали саме таке, але їх тут декілька. Тобто лаунчери можна вибирати. Ось саме головну сторінку, це і є лаунчер, його можна вибирати. Їх тут декілька, штук сім. Ось. Що стосується магнітоли, то магнітола в нас, я покажу про систему, про пристрій. Версія Android дванадцять, я думаю, видно. Дозвільна тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Процесор, зверніть увагу, сімдесят вісім шістдесят два ес Octa-Core два нуль гігагерца і чотири гігабайти оперативної пам-, пам'яті, тридцять два внутрішньої пам'яті. Клас. Тобто це магнітоли поки що, в принципі, кращих ніхто не завозив. Тому говорю з усією відповідальністю. Магнітола працює достатньо швидко, якісно. Ну, що можна продемонструвати? Можна продемонструвати, наприклад, там Чорновола тридцять три, дроб тридцять. Ну, Чорновола тридцять три хай буде, ось, будь ласка. Знайшло нам все, ну, ми можемо вже їхати туди. Звичайно, додатки треба обновити. Зараз будемо закачувати Waze. Закачується Waze достатньо швидко, аккаунт створюється достатньо швидко в цих магнітолах. І нас ця картинка передає, куди ми будемо їхати і як ми будемо їхати. Ну, поки що нам на Чорновола їхати не потрібно, тому ми відмінимо цю поїздку ось таким чином. Просто понаблюдаємо карти, карту Києва. Що стосується додатків, які тут є, асистент, відео, до речі, можете глянути якість картинки. Реально, при хорошому подачі картинки буде дуже-дуже якісно. При хорошій подачі відеофрагменту. Тут буде показувати вашу швидкість, голосовий пошук є, налаштування, інструкція, YouTube, Google Play Market. Звідси скачуємо всі прилади. Далі Bluetooth. Що є в Bluetooth? При під'єднанні, при під'єднанні телефона вашого до Bluetooth У вас з'явиться такий функціонал, як ось чоловічки. Тобто тут у вас будуть всі номера ваших е, друзів. Для того потрібно під'єднати телефон до магнітоли і нажати кнопочку Download. Загрузка. Якщо ми хочемо слухати музику з телефону по Bluetooth, ми нажимаємо ось цю функцію, натискаємо Play, роздаємо музику з телефона, і вона передається на магнітолу. Якщо ми хочемо подивитися, який телефон під'єднано, будь ласка, тут буде видно. Якщо ми хочемо подивитися налаштування Bluetooth, назву його і е, пароль, то тут. Тобто ці дві функції, вони нам не дуже потрібні. Тут просто номер, тут просто телефон, який під'єднаний, тут ваші друзі будуть, список ваших друзів. Тут, ось на цій програмці, тут можна просто набирати номер. А на цій програмці, де годинник, тут будуть вхідні, вихідні і неприйняті дзвінки. Ну, от такий в нас Bluetooth. Налаштування руля в деяких автомобілях переходять на оцю функцію. В Mercedes налаштування руля підтримується просто через скан. Тобто, так як налаштувала фірма Mercedes-Benz, так е, воно буде передаватися, в, дружити з вашим автомобілем. Ну і зараз ми загрузимо ще деякі, ось ми аккаунт ще не підтягували, можна підтягнути аккаунт. Обновлення треба буде обов'язково зробити. І зараз обновляться приложення Google, потім ми війдемо в аккаунт, скачаємо собі Waze і скатертю дорога. Ось, будемо. Ну, звичайно, магнітола підтягнула габарити. Якщо я ось включу їх, то магнітола, бачите, при, притухає, а кнопки, ось цей рядок, в нас вмикається. Магнітола гарно виглядає в автомобілі, працює достатньо швидко. Проблем з цими магнітолами немає, не буває. Ось такі магнітоли є із круговим оглядом триста шістдесят. CarPlay Android Auto тут безпровідний. Тому, кому сподобалось наше відео, ще сюди будемо ставити звук. І, до речі, магнітола з чотири один виходами на додатковий підсилювач і регулювання саба. Тобто саб можна регулювати повністю все так, як в класних, хороших звукових е, магнітолах. Бачите, підсилювач, сабвуфер, те, що я казав. Ось саб можна регулювати більше-менше. Ну, тобто тут чотири виходи на чотириканальний підсилювач і додатково один вихід на двохканальний підсилювач для сабвуфера або моноблок. Це так, як кому подобається. Отклик шикарний. Радіо працює, чесно кажучи, дуже добре. Канали листаються прямо з цих кнопок. Ну, зараз я їх всі не налаштував. Приємно звучить. Звертайтесь.